Вітаю, панове! Продовжуємо знайомитися з системою управління базою даних Каса салону краси, і в даному відео поговоримо про наступну закладку, а саме накладні майстрів. Одразу скажу, що даною закладкою доведеться користуватись найчастіше, так як в даній закладці відбувається запис максимальної кількості інформації, а також читання максимальної кількості інформації звідси. Отже, при переходженні на закладку «Накладні майстрів» ми одразу бачимо список майстрів, які були присутні на роботі обраного восьмого нуль восьмого числа. Це чотири майстри, і в кожного з них є своя відкрита накладна. Обираючи зі списку кожного, ми бачимо відкривання накладної для обраного майстра, а також підрахунок результатів за цей день теж індивідуально для кожного. Розглянемо детальний вміст накладної, хоч це все очевидно, але є нюанси. Отже, обираємо шістсот шістдесят шостого користувача, якому на дану обрану дату восьмого нуль восьмого було відкрито накладну шістсот вісімдесят першу. Вид цієї накладної – звичайний клієнт за гроші. Це інший вид накладної, про що ми говорили в першому відео, тому зображено все це зовсім іншим кольором. Далі в нас зображено номер, псевдонім користувача, який створив цю накладну, а також псевдонім працівника, на чиє ім'я і посаду дана накладна створена. Це все записується автоматично. Нижче знаходиться список послуг, які були надані цим працівником в обрану дату. Отже, кожна послуга має свій унікальний номер, який в базі даних не повторюється і належить лише цій послузі. Всього було надано шість послуг, і ми бачимо цей результат шість клієнтів, що винесено в результати кожного працівника. Наступний стовпчик містить коментар. Коментар не обов'язковий, можна його навіть не писати. Далі знаходяться три стовпчики, в яких розміщені кошти, а точніше спосіб розрахунку клієнта. Отже, дехто розраховувався на готівку, дехто розраховувався на картку, дехто розраховувався на рахунок. Ось ми бачимо один розрахунок на картку, цього дня на рахунок ніхто не розраховувався. Наступним стовпчиком розміщена інформація про зміну адміна, на який було здійснено обслуговування даного клієнта. Ми пам'ятаємо, що обраного числа восьмого нуль восьмого в нас на роботі було два адміністратори, п'ятсот п'ятдесят п'ятий та триста тридцять третій, що несе за собою результат, дехто з клієнтів були обслужені при адміністратору триста тридцять третьому, а дехто при п'ятсот п'ятдесят п'ятому. Цей стовпчик є дуже важливим підрахунку зарплати тому адміністратору, при кому було здійснено обслуговування. Наступний стовпчик містить інформацію про псевдонім користувача, який відредагував даний запис. Я ось зараз триста тридцять третім зайшов у систему та щойно його редагував, і дата, на яку було здійснено редагування. В цілому ми бачимо підбивання підсумків по кожному стовпчику окремо та підбивання загальної суми, що винесено в результати майстра за робочий день.
Тепер давайте здійснимо запис інформації у накладну майстра. Отже, переходимо на день, при якому ще ніхто не був на роботі, нікому не відкрита жодна накладна, ще ніхто на зміні не присутній. Запрошуємо до праці першого працівника, наприклад, сімсот сімдесят сьомого, і у нас вже є йому відкрита автоматична накладна та записаний перший автоматичний запис. Запросимо ще одного. Ось сімсот сімдесят сьомий вже запрошений, тому його в списку немає, його запросити знову неможливо. Запросимо чотириста сорок четвертого. Це означає, що даний працівник переїжджає з цього списку в цей. Тепер у нас вже є два працівники на роботі. Накладна відкривається автоматично. Обираємо того працівника, якому ми зараз будемо заповнювати накладну, от сімсот сімдесят сьомому, наприклад. Всі дані записуються автоматично, потрібна наша реакція при внесенні нових даних. Отже, відредагувати цей запис нам підказує підказка, ми можемо його наступним чином. Вписуємо назву послуги, яка була здійснена, та позначаємо коментар, якщо це потрібно. Якщо не потрібно, ми можемо його видалити. І далі вказуємо суму, яка е, зайшла від обслуговування клієнта. Ось, припустимо, сімдесят гривень готівкою, чи карткою, чи рахунок, чи частина туди, частина туди. Все залежить від того, як відбувається насправді. Наступний стовпчик виділений червоним кольором поле. Це поле, потребуюче уваги. Що це означає? Це означає, що сюди потрібно вписати зміну адміністратора, який на зміні є дванадцятого числа, ось ми бачимо дванадцятого числа, бо саме при ньому відбувається обслуговування і він же зустрічає та проводжає клієнта. Якщо ми не впишемо сюди зміну адміністратора, а ми бачимо, що в нас дванадцятого нуль восьмого на роботі є п'ятсот п'ятдесят п'ятий адміністратор, нічого страшного не буде, йому просто не буде порахована зарплата за дану послугу. Ось ми бачимо сімсот сімдесят сьомий, зробив нігті чотириста тридцять восьмий запис, адміністратора не було. Вписуємо, адміністратор був, це був п'ятсот п'ятдесят п'ятий. Все, у нас п'ятсот п'ятдесят п'ятому адміністратору вже є порахований обслужений клієнт перший, і ось він вийшов в результати. Припустимо, у нас чотириста сорок четвертий працівник теж обслужив і надав послугу на суму хай от п'ятдесят гривень. Зайшло на картку, ми вписуємо теж п'ятсот п'ятдесят п'ятого. Отже, одного клієнта обслужив цей працівник при п'ятсот п'ятдесят п'ятому адміністраторі. Одного клієнта обслужив цей працівник при п'ятсот п'ятдесят п'ятому адміністраторі. Отже, в даного адміністратора за дванадцяте нуль восьме має бути два обслужених клієнти. Дивимось, дійсно, два обслужених клієнти за цю дату, і ось вони є в результатах. Таким чином ми вносимо дані в накладну майстра.
Тепер здійснимо запис наступного обслуговування. Отже, ставимо порожнє поле мишку, пишемо назву послуги, яка була надана, і бачимо, що в нас є можливість писати коментар, якщо потрібно. Припустимо, у нас було шістдесят гривень вартість послуги готівкою розраховано, та вписуємо адміністратора. У нас на роботі сьогодні дванадцяте нуль восьмого бачимо тільки п'ятсот п'ятдесят п'ятий адмін. Таким чином, у нас вже є два обслуговування в чотириста сорок четвертого працівника. Припустимо, далі, протягом дня, приходить на роботу ще один адміністратор. Ми запрошуємо його на роботу, це триста тридцять третій адміністратор, і працівник номер чотириста сорок чотири обслуговує третього клієнта. Йому теж пишемо вартість, назву послуги, яку він надає. Також пишемо суму, припустимо, ось тут шістдесят гривень, яка була здійснена розрахунком готівкою. І це вже було при іншому адміністраторі, при триста тридцять третьому. Тобто в цілому виходить, що чотириста сорок четвертий працівник обслужив три клієнти, два з яких при п'ятсот п'ятдесят п'ятому і одного при триста тридцять третьому адміністраторі. Дивимося. Отже, в триста тридцять третій адміністратор є один обслужений клієнт, ось ми бачимо, а п'ятсот п'ятдесят п'ятого відповідно три за обрану дату дванадцяте нуль восьме. Отаким чином відбувається запис клієнтів і запис даних у накладну кожного майстра. Давайте допишемо ще записи по обслуговуванню клієнтів. Отже, п'ятсот п'ятдесят п'ятому двоє клієнтів, триста тридцять третьому один клієнт, а також п'ятсот п'ятдесят п'ятого третій клієнт обслужений. Отже, всього було в адміністраторів обслуговування це один клієнт у триста тридцять третього і три клієнти у п'ятсот п'ятдесят п'ятого. В цілому було в обох адміністраторів чотири обслужених клієнти. три плюс один. При відкритті накладної керуючої, запрошуємо її до праці, ми бачимо, в результатах є оці всі загальних чотири клієнти, які були обслужені цього дня адміністраторами та майстрами. Кількість годин дописуємо, і накладна керуючої теж уже є правильно закритою.